Настало літнє сонцестояння, дата, коли спостерігається найдовший день на рік і найкоротша ніч. В українців ця астрономічна дата пов'язана із святом Івана Купала. Тому традиції сонцестояння переплітаються з купальськими звичаями. Сьогодні двадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні сонце встало о четвертій сорок шість і зайде о двадцять першій тринадцять. Тривалість дня буде шістнадцять годин і двадцять сім хвилин, а ніч триватиме всього сім годин і тридцять три хвилини. Сьогодні найбільш довший і найенергетичніший день. День сонця, батька всієї землі. Сьогодні день для творчості, саморозвитку, духовних практик. Деякі люди вірять, що саме сьогодні можна відчути потужний приплив енергії, натхнення та подолати шкідливі звички. Сьогодні не можна лаятися, дорікати, обзивати інших людей, згадувати минулі образи, носити брудний одяг, піднімати будь-які речі з землі, нешанобливо ставитися до природи, топтати траву і смітити. Сьогодні треба дивитися на світ із позитивом, дякувати сонцю, батьку, також дякувати своєму тату за життя. Літнє сонцестояння. Сьогодні висота підйому сонця на небосхилі є найвищою. Ця подія знаменує початок астрономічного літа. Стан сонцестояння – це певний момент часу. І сьогодні, двадцятого червня, сонцестояння станеться о двадцять третій годині п'ятдесят хвилин. Отже, сьогодні варто будувати плани, загадувати найзаповітніші бажання, відвідати гарні куточки природи, Зробіть комусь приємний подарунок або ж нагодуйте бездомного. Наповніть світ життя своїм світлом, теплотою і добром. І нехай сили нашого великого роду, нашої матінки природи будуть з нами на цій прекрасній землі.